На кого більше потрібно грошей? На дівчаток чи на хлопчиків? Зараз у нас була з підписниками дискусія в Фейсбуці, і думки, як завжди, розділилися. Одні кажуть, що більше грошей потрібно на дівчаток, тому що дівчатка, особливо зараз будемо говорити про підлітків, потребують більше одягу, більше косметики, окрім репетиторів, гуртків і так далі. Ще от на це йдуть досить серйозні витрати, а хлопчики нібито потребують менше. Інші кажуть, що хлопчики потребують більше, а треті кажуть, що десь приблизно однаково. До речі, дуже цікаво, який у вас досвід, якої статі у вас діти, і особливо, якщо у вас є діти і хлопчик, і дівчинка, якщо ви можете це порівняти, як ви вважаєте, як це у вас, розкажіть, будь ласка. Ну, я, наприклад, відношуся до тих, хто вважає, що грошей більше йде на хлопців. Я сама маю два хлопці, я зараз вам скажу, чому я так вважаю. Я вважаю, що у хлопців, говоримо зараз про підлітків саме, дорожчі хотілки. Що саме я маю на увазі? Ну, якщо дівчинка, от не беремо гуртки, одяг, репетитори, лікування, харчування і так далі, потрібно і хлопцям, і дівчатам десь в рівному ступені. То щодо хотілок, косметика вартує багато, але вона є різна. Дівчатка зазвичай хочуть її, і різні там прикраси, різні там речі. Хлопці ж хочуть екшн-камери, самокати, велосипеди, скейти, гіроскутери, електросамокати. Все хочуть. І якщо їм все купляти, вони будуть їздити на всьому. Тоді, коли дівчинка може обійтися чимось одним. Начинка для комп'ютера, усі ці відеокарти і так далі. Це все купа грошей. Фотоапарати з отакенними об'єктивами. Розумієте, про що я кажу? Гітари, барабани, там, ну, господи, ще плюс які-небудь платні ігри, платні програми. Це дуже-дуже багато. Лампи там для зйомок, ще щось. Тобто це все купа грошей. І якщо подивитися на інтереси хлопців, то вони виходять дорожче. Крім того, хлопці теж хочуть гарно одягатися, дорогі кросівочки, і теж ходять по барбершопам, розумієте, і хочуть стрижку дорогу і так далі. Ну, серйозно, я вам скажу, що реально. І крім цього, дівчата, дорослі жінки, які вважають, що за них має платити чоловік, всюди, до речі, я так не вважаю, я завжди за себе плачу сама, але це тема для іншого відео, якщо вам цікаво, можемо її підняти.
Ви ж вчите своїх доньок, що за них має платити хлопець. Нагадую, що мова йде про підлітків. Так ось, коли ваша донька йде в кіно з хлопцем, у вас витрат, наприклад, нуль. Ну, крім того, що ви їй дасте з собою, щоб вона була хоч чимось. Тоді, як у нас батьків хлопців, витрати помножуються на 2. Тому що давайте не будемо забувати, що ми маємо хлопчикам давати і на дівчинку, яку треба відвести в Макдональдс, кафешка, кіно і так далі. Ми ще і на це маємо давати нашим хлопчикам. Так що така історія. А як у вас? Чи згодні ви з цим, чи ні? Як ви вважаєте?